Вітаннячка! З поверненням до рубрики «Чутки Альвамару», де ми коротко переповідаємо події старих епізодів, аби освіжити пам'ять перед новими. Минулого разу друзі команди Змієбіч отримали важливу аудієнцію з металевим конклавом, правителями священного міста дракононароджених Гвихерой. Тепер стало відомо, що могутній та небезпечний артефакт «Зелена драконяча маска домінації» знаходиться у жерців Гвихерою. Мабуть. Та просто так забрати її чи перевірити це не вийде, адже дракононароджені цього священного міста бережуть свої таємниці сотнями років і не стануть відкривати їх прибульцям із далеких земель. Тим паче, що місто оточують барикади, а всі в'їзди стереже посилена охорона. Гарласур, одна зі жриць конклаву, вирішує допомогти команді таємно від усіх інших, підозрюючи про можливу присутність ю ен ті на місці когось із решти правителів. Але на збір інформації піде якийсь час. Недовго думаючи, друзі вирішують розділитись і у вільний час розважити себе самих. Ердан з Іваром відправляються на шопінг, спершу до алхімічної лавки, а потім і до старих руїн передмістя, де ледве не гинуть від кігтів немертвих. Дюнкер приділяє більше уваги наростаючій загрозі Йорніна. Разом зі своїм другом магом Освальдом вони встановлюють, що щось таке в Йорніні сидить, щось дуже люте, і що воно з плану вогню. Освальд ділиться зіллями, що допомагають стримувати подібні прокляття, та попереджає, що їх вживання може мати непередбачувані наслідки. Нарешті Сірель відділяється від групи, вирішивши повернутися до відновлення давно забутих навичок пройдисвідки, крадійки і вбивці. Знайшовши ментора серед чорних воронів, її руки швидко згадують танок рапіри, що вона майстерно витанцьовувала в дитинстві, і дуже скоро їй доводиться випробовувати свої навички на практиці. На замовлення Сіреель агенти чорних воронів змогли знайти жителів та гостей міста, поведінка яких сильно відрізнялася від їх попередньої поведінки, або за ними помічали щось, ну, дуже дивне. Одна із таких зачіпок привела якраз на агента ю ен ті, що прийняв образ дракононародженого далекого родича жриці Герласур. У паніці ю ен ті спробував поранити нападників та втекти, але даремно. Кілька гостей таверни приєдналися до бійки, і ю ен ті був блискавично знешкоджений. Сірель встигла в останню мить схопити тінь помираючого ю ен ті та зазирнути в його спогади. Очима агента Змія людей Сірель побачила, як нещодавно цей ю ен ті та ще кілька агентів спілкувалися із такою собі Марією де Монтьє, вампіркою, що говорила від імені Вульцвіга. А чи не той це Вульцвіг, якому Змієбіч ненароком допомогли зняти прокляття ще в графстві Хельврен?
На додачу Івар однієї ночі бачив видіння, яким поділився після того, як Сіреель розповіла про Юанті та вампірів. Чаклун розповів, що на власне здивування знає Вульцвіга. Не особисто, звісно, але Вульцвіг – це його наступна ціль, ціль, яку потрібно буде ліквідувати. Ще один немертвий, ще одне породження нечистої сили, що порушує цикл життя та смерті.
What a twist!
Побічні справи були виконані, а отже час зустрітися із Гарласур і дізнатися, як дістатись до маски. Зустрівшись із жрицею подалі від сторонніх очей, друзі отримують потрібну інформацію та навіть трохи магічних штучок. Сідлавши коней, Змієбіч рушають до руїн міста Морн, що було святиною та місцем паломництва жерців Багамута. Тут, в печерах гір Трамтіраду, жерці знаходили свій вічний спокій, ховаючи з собою небезпечні артефакти, аби їх ніхто і ніколи не міг знайти. По прибуттю виявляється, що вхід до печер уже стереже велика ватага ягверонців. Гобгобліни, гобліни, огри, юанті та навіть велетні становлять неабияку загрозу для маленької команди Змієбіч. Тож авантюристи вирішують під дією закляття невидимості проникнути до печер і, використавши кілька маневрів, їм таки це вдається. Просуваючись печерами на одній із стоянок, Івар помічає рух у темноті. Він швидко знаходить маленького кобольта на ім'я Кіль. Маленький кобольд виявляється доволі дружнім, а тому команда приймає його в якості провідника, пообіцявши за це винагороду. Кобольд залюбки приєднується до решти мандрівників, з неймовірним азартом роздивляючись їх усіх з голови до ніг. Своє слово Кіль тримає і приводить Змієбіч до місця поховання жерців, до так званого колодязя душ. Від Кобальта вони також дізнаються, що тут поблизу живе його майстер, великий червоний дракон, що величає себе Карвас Попелистий цар. Кіль каже, що Карвас приходив до колодязя душ і, можливо, навіть користувався ним. Та чи забрав він драконячу маску собі? Чи він не знає, що воно там? Перевірити просто так не вийде. Біля колодязя вже чекають Ю Ен Ті під проводом драконоподібного диявола Абішая, що служить безпосередньо Тіамат. Зав'язується запеклий бій, в результаті якого Ю Ен Ті знешкоджені, матеріальне тіло Абішая знищене і дух його повернений до Баатору. І ось перед Змієбіч стоїть колодязь душ. Зелена драконяча маска вже зовсім близько. Варто лише розгадати пазл та протягнути руку. Такі от пригоди Змієбіч. Але я, звісно, не розповів усього. Тому забігайте на наш канал, вмикайте кампанію «Отруєна спадщина» та побачте все на власні очі. І донатьте на З С У.